Перший прильот був під деревом, спав я в цій кімнаті. Ще б чуть-чуть, якраз би вікно.
Нема жодного цілого будинку, жодного. Коробки стоять, ну, немає даху, нема вікон.
Ну, в поле не поїдеш, то що люди підриваються на мінах.
І що тепер робити?
Хрен його знає, ніхто ні хрена не каже.
Да, ми були в окупації, тільки так вийшло, що колона йшла, і по селі ж воно пішло, по тероборона стояла на мосту, пішло ж між селянами, що йде колона з піонера, орків. І ми забрали малого в машину, повкидали таке, що необхідно вещі, зимні курточки по одному носку, і на Високопілля втекли до матері. А хотіли на другий день виїхати, попросилася, вони вже в огородах окапувались, машини стояли, вони вже окапувались, то вони нас не пустили, сказали, що в Потьомкіно буде після обіду дуже жарко, буде зачистка, і нас не випустили. Подождіть дня 3, і все, і ці 3 дня затягнулися на 42 дні. Ми неодноразово ходили, просилися, ні, не це. Як могли, допомагали ЗСУшникам нашим. Бачили ж все, як Потьомкіно бомбили, бо вони ж тут окупірували, Толя все був дуже довго в окупації, дуже.
3 місяці ми тут сиділи з ними вместе. Жили тут вони недалеко від нас.
А ваша хата?
Ось саме перша.
Коли заходили вони, два БМП там під'їхало, стали, люди були в розпачі. Таке враження було, якби інопланетяни спустились на землю, не так було, не знаю, страшно, нічого. Що і вони зайшли з тої сторони, під'їхали, зразу стали, постояли, а потім під'їхали. Почали по людях ходити, документи провіряти. І всі документи, ну, приготували, у кого які там документи були. Хлопці молоді тут були, їх догола роздягали, що дивилися, не знаю, що вони там татуїровки чи ще що дивились.
А скільки, ви кажете, у вас землі?
Ну, у нас три пая, в мене, в матері і в батька три пая в нас. По 10.
Скільки гектар? 30 гектар.
Да.
І техніка у вас своя була, да?
Да, ось стоїть воно.
Вціліла?
Ні.
Вбило все.
Да. АГД, сівалка.
Да.
Плуг, прицеп колись був. Ще один прицеп.
Приходили вони до будинку. Що просили?
Приходили, сигарет просили.
Все? Телефони?
Ні, ну телефони вони не трогали. Телефони ще нас буряти позабирали. Так більше не. Оце тільки сигарет просили.
Не грабували?
Ні, ну грабили вони ті дома, коли як людина виїхала, бросила дом, тоді вони туди заходили. Заходили, забирали машини, що в домах оставалося, те забирали.
Останньою точкою в нас, що ми лічно вийшли, почали виходити, проситися, то що чоловіків сказали, прийшов приказ забирати автомати в руки, йти проти наших ЗСУшників. Ми дуже злякалися, бо і брат був у нас, з нами проживав коло мами, і чоловік мій, дитина маленька, 3 рочки була.
То випустили. Ну, а потім созванювалися, як могли, з нашими хлопцями, з нашим ось століком, з односельцями, хто тут, то кажуть, дуже, дуже поливають село, розбомбили вже майже половину. А потім вже, як всі повиходили, в липні, да, Толь? Да, в липні всі повиходили вже повністю. Зайшли наші ЗСУ, то дуже полили авіацію на 11-му, це високопіллі, поставали на одній вулиці 7 танків і лупили сюди на Потьомкіно. Авіація зверху лупила фосфором, поливали запрещені такі снаряди, гвоздики, то як воно називається? Як, навіть, як гвоздики з такими хвостиками.
Перший прильот був під деревом, спав я в цій кімнаті. Ще б чуть-чуть, якраз би вікно.
І що, осколки залетіли?
Ну, осколки залетіли в ту комнату, в цю комнату не тронуло, то я через ті двері та вже й утік. Все, що і вещі поставалися, навіть нічого з хати я не встиг забрати. Ото в чому тільки що було на мені, в тому і втік. Ой, на цю вулицю аж больно заходить.
Ну да. Та, в принципі, сусідня теж там не дуже, не набагато лучше.
Ну да. Ось люди теж землею займалися. Теж згоріло почти новий трактор, культиватор побило. Ну, був ще в них трактор, вони забрали його, успіли, ну вже як їх вигнали, забрали трактор отсюди. Ну тут самі культурні це тут були, вони жили. Вони двір підмітали, курей кормили, поїли курей тут, сусідки допомагали тут трошки, хто води принести. Це самі культурні тут були.
Це ж все бивші наші сограждане, получается.
Да. Ну, один же ж казав, у мене є, каже, паспорт український.
Тем не менее, він з ним прийшов сюди з оружием.
Да. Ну, один казав, вибору, каже, немає в мене. Мене, каже, якби я сюди не прийшов, каже, то б там би, каже, сім'ї моїй було б, каже, капець собі. Каже, вибору не було в мене. Він такий ходив, він автомат ото тряпкою замотав ствол на проволоку. Ну і то так ходив, просто так, а мені воно, каже, даром не треба це все. Надіжди нема, що тут хтось щось буде робити. Ну що його робити? Його тільки вигорнуть трактором та і все.
А що, нельзя ставити стіни і щось будувати, ні? Ну, типа,
За фінанси. Опять же ж.
так, ну яка різниця, згорнути і будувати, чи будувати так?
Та ніхто, мені каже, його тут не буде не згортати, не будувати, а так бросять його та і все. Це скільки треба грошей сюди? Це хто нам дасть гроші ці?
Я ж кажу, ту хату построїть або цю хату з нуля. Це ж все з нуля треба починати. І то можна зробити, звісно, все можна зробити. Тільки ж якби було за що.
І так на око так знищено процентів 90, да, якщо не.
98. 98. Села немає процентів. 98. То, що нема жодного цілого будинку, жодного. Коробки стоять, ну, немає даху, нема вікон. Навіть ті, якщо не прилітав снаряд, не вибивало снарядом, вони повибивали їх ногами. Ось лічно в нас, як жили орки в одній хаті, в другій рядом вони стояли, то видно, що вибивалися стекла ногами, того, що не прильоти, стекло в стекло аж влізло. Вони повибивали всі вікна, щоб видно, якщо хто зайде в двері, ЗСУ чи хто, щоб їм був вільний доступ в любе вікно вискочить. То нема, жодного немає, нема взагалі. Та тут такі снаряди літали, що я не знаю, що вони їх тут кидали. Якщо коло бригади впав снаряд, що труба зарита, мабуть, метра 3, да, толю землю. Трубу розірвало таку газову. Оце впав снаряд, вирив таку яму і розірвав трубу.
О, смотри.
Так розказуйте. Що тут?
Ну что влетело, с какой стороны, хрен ее знаю, нахуй. Одну уже достал одну. А вот вторая торчит еще, нахуй, блядь.
Прям в хату вам залетіло, да?
Прямо, да. Только с какой стороны непонятно. Ну одна прямо шла.
Ну, так і що ви? І що ви визивали саперів?
Та визивали, кажуть, розковирюйка, сколько? Ну 2 метри, нахуй. Так а що ж тут, блядь, 2 метри рить, нахуй, блядь.
І що тепер робить?
Хрен його знає, ніхто ні хрена не каже. От тобі і виходить воно. Рий, як хочеш, рий. Що там унизу, хрен його знає.
Так і що, сапери сказали, що воно безпечне чи небезпечне, що?
Ну, сказала, що воно вже все, вже использоване. Ну как? Така самі і риють же сапери, нахуй. Що ж я буду рити його, нахуй, блядь. То на огородах воно торчать, нахуй. Це ж усе перше все зламало, ну перву достав, нахуй.
Це давно було?
Да.
І оце ви так живете з диркою в стіні?
З дирку в мене веранда, блядь, оборудована, короче.
Прапор. Це він всю окупацію зі мною був. Він в мене знаходився в будинку. Я його не закопував, не прикопував. Отак, як він був, якби знайшли, то мені було б не солодко.
Так ви так і не виїхали, да?
Я вийшов.
Вийшов 1 червня, я сам вийшов сам по собі. От я скільки зміг, скільки знаходився тут, а потім вже геть обстріли були і не було можливості оставатися, я перебрався на ту сторону, там збросний канал є, і пішов в сторону окупованої території, а потім там село Добрянка є, там наші солдати стояли. Туди зразу йшов, а потім в сторону, щоб на них теж не вийти вночі. І вийшов потім по ночі у Зеленодольськ на блокпост.
Ну, виїжджали ми на Зеленодольськ, нас не пустили, тільки на Херсон. Туди приїхали на Херсон, там побули 4 дня, приїхали в Берислав. В Бериславі місяць пожили, і вже з Берислава на Запорожжя, і з Запорожжя на Кривий Ріг. І з Кривого Рога вже сюди.
І яка дорога, коли виїжджали, була в сторону Херсона? Вас перевіряли,
Нормально. Провіряли, да, в Херсоні вже самому нас розділи, да, подивились на нас.
розділи? Що запитували щось, коли?
Нічого не питали.
А для чого роздівали?
Не знаю, документи і розділи, ну, паспорта її розділи і все.
У нас тут земля небагато, але вона своя, 10 гектар майже.
Ви здаєте в оренду чи?
Ні, ми одноосібники. Ну, тільки ж ніхто нічого не робить, ви бачите, нема ні світла, нема, тут снаряди, міни кругом валяються.
Не, обробляти не можна зараз, да?
Ось о, пару днів. Ні.
Не пускають вас на поля, да?
Та як, іди, ну. На свій страх, да, ось у нас родич, він на трасі живе, це ви приїжджали мимо двору. Просто прийшов, просто, так як він все життя проробив на бригаді, пішов туди, наступив на якийсь бочонок, от запал протитанкової міни, роздробило ногу, розірвало геть, повністю лежить з Воронцовки в лікарні. Це буквально 3-4 дні назад було. Тож, да, ну чудом.
Живи.
Ну він через ступню тепер пол бачить, дирка в ступні. Ну, роздробило його. Ну, тут страшно взагалі, оце шаг вліво, шаг вправо, ну страшно, дуже страшно.
Не було розмінування ще?
І заяви пишемо, та нікому не треба, хлопці, то самі,
Все.
Що самі знаходимо, віддаємо.
що самі знаходять, дзвонять, віддають хлопці, ми знаходимо, дзвонимо, приїжджають, ото. І міліція наша така, я не боюся її. То що якби вони не втекли, наша поліція, як вони заходили сюди, орки, може б такого не було, може б люди з дітьми повиїжджали раніше і не були б в окупації з маленькими дітками. А так міліція навіть дастери свої побросала, потікала, вони нас не предупредили взагалі. Вообще. І оце тепер вони галочки ставлять, як позвониш, скажеш, що знайшли 2-3 снаряди. Вони приїдуть, заберуть галочку собі поставлять і все, таку вони виконують роботу. Нікому не треба, взагалі, нікому.
Роботи немає, і не буде, я так розумію, то що з тим розмінуванням, коли воно буде, як кажуть, ще не один десяток років пройде. А нам треба з чогось жити, і так воно Ну і хотілося б ще, щоб будівельні матеріали, особливо дахи поперекривати немає. Дуже велика потреба у шифері.
Так а ви зараз тут живете?
Да.
І що, чим займаєтесь?
Нічим. Встали утром, почули б, на телефон сіли, позвонили, нічого, високопіллі не шевеляться, не дають ніяку доску, ніде нічого. Як не дають, все, вже успокоїлись, топимо печку, обходимо дитину, кушать варимо.
А звідки продукти привозять?
Да, привозять волонтери, не государство. Привозять, нам дуже допомагають волонтери, і волонтери допомагають і боговіруючі, і ось привезли волонтери, дуже допомагають. Обіцяють світло з 15 ось березня нам сюди тягнуть. Ну, я щось сумніваюсь, то що якби тягнули, то б розмінірували б село в першу чергу. Так ніхто не флажки, ви ж бачите, ніде нічого немає, не знаю.
І що ви плануєте оце все прибирати?
Ну, зараз потепліє трохи, приїде хазяйка і будемо вбирати.
А хату відновити можна?
Ну, я думаю, навряд ли.
Тільки стіни, да? Треба все.
Да. Та за що ж його відновлювати? Як сюди не менше мільйона пішло.
Як вас звати, скажіть?
Кузя я.
Кузьма?
Да. Томчук Віктор Кузьмич.
Так ви Віктор.
Я Вітька, да.
<laughs>
Ну я з детства. Я з годика Кузя. Мене батько Кузьма Тернопільський. Його звали Кузьма. І росло на Тернополі. Ну, мені тітка не дає адресу. Де що за росло, тут і в Москві були, русні тітка рідна жила. Ну, так знаєш, як вона кажуть.
Ясно.
Я розпіздяй, короче, виходжу. Ну, якщо я, де кажуть, тобі розпіздяй, ну я, якщо взявся робити, то я делаю. Я сам по щекотурка, то для мене чепуха, вот это, перещекотурить, пере все, бо я їздив в ті времена ще і на Росію їздив щекотурив, в Анапі, там, таких людей, що отак пальці веєром стоять. І я в афелі був, нахуй, это моя работа. А сам я водитель, нахуй, блядь.
Я не сподіваюся ні на що. Мені в основному зараз допомагає це моя родина. У мене техніка розбита, вон трактор розбитий. Треба кошти його ремонтувати, в мене немає за що. Урожай я посіяв, я вклався, в мене от залишилось там і трошки добрив, все, а ну, поле не поїдеш, то що люди підриваються на мінах. Не, це я хотів би сам на себе. Я працював до цього сам на себе. Я односібник, сам обробляв землю, які там кошти заробляв, на них розраховував, ні на державу, ні на кого я не розраховував.
Моя лічна сім'я, ось Толік, ось кума, Надежда, то вони, хто повертався, той тут буде. Плануємо. Звісно, якщо будуть допомагати, не будуть допомагати, будемо самі. Скільки років пройде потрібно для цього, щоб це назад встановити, я не знаю. Я ніде не хочу. Я була під Вінницею, ми виходили під Вінницю, нам там будинок предлагала ОТГ купити в лісі, в селі. Я не хочу додому і все.
І ми повернулись при первій можливості додому. Дуже ждемо миру, молимося. Бо він, звісно, буде за нами, цей мир. І саме головне, щоб потім після миру українці не ссорилися, щоб ще дужче скучкувалися, щоб друг друга підтримували, тоді все буде. А порознь не буде нічого. Може, государство тоді, як буде мир, легше буде йому договарюватися з усіма, то може якось будуть відбудовувати, може, хоч допомагати будуть. Бо дуже багато людей хочуть вернутися в село, але вони геть згоріли будинки. Геть. У нас в кожного, тут в кожного, тільки що в новорожденого, мабуть, нема землі, а в кожного в селі нас тут земля, ну як її бросить? Як її бросить? Якщо ми знаємо, що наша Херсонська область, вона пів України кормить. Це просто глупо і неправильно буде бросити це все.